Слава Україні, героям слава, вітаю глядачів YouTube каналу Lviv.Media. Дякуємо вам за довіру, за те, що підписуєтесь на наш канал, коментуєте наші відео, показуєте його друзям та ставите дзвіночки, тому що в нашому ефірі лише якісна аналітика від експертів, яким можна довіряти. Сьогодні вночі два безпілотники атакували Борисоглiбський навчальний авіаційний центр у Воронезькій області. Про це говоримо з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом, заступником директора компанії з виробництва засобів РЕБ. Пане Анатолію, слава Україні та моє шанування.
Героям слава!
Пане Анатолію, ну що ви думаєте про цю атаку на навчальний авіаційний центр у Воронезькій області? Тому що в українських ЗМІ говорять про те, що ми влучили у завод. Росіяни ж кричать про те, що це було лише училище.
Давайте почнемо з того, що насправді це дуже важливий об'єкт, це 711-й авіаремонтний завод. Це єдиний завод в Росії, який виробляє ракети для армійської авіації. Тобто це те, що нищить нашу територію на прифронтовій зоні. Цей завод входить в російську корпорацію «Тактичне ракетне вооруження». Тобто і він знаходиться під санкціями в санкційних списках і Британії, і Сполучених Штатів, і України, і багатьох країн насправді. Суттєво удар дуже важливий, тому що ми розуміємо, що на цьому заводі може знаходитись не тільки просто виробництво, а й робоча конструкторська документація, яка надважливою є, тому що знов-таки це інженерна частина, як то кажуть, завдяки котрої робляться певні роботи, певна регламентна робота і так далі. Тому насправді це дуже важливий удар. І знов-таки давайте повернемось до того, що ми бачимо вже якусь системність в ударах по стратегічних об'єктах Російської Федерації за рахунок наших БПЛА. І ми бачимо різні відстані, і 400 кілометрів, і понад 400, і понад 1000 кілометрів. І знов-таки, з огляду на те відео, яке побачили в мережах, доволі таки вибухова частина була доволі таки потужна.
А на вашу думку, які ми можемо говорити наслідки удару по цьому авіаційному центру, я назву це так?
Давайте почнемо з того, що насправді є наслідки важливі, а це знищення документації, знищення, наприклад, носіїв, на яких зберігалась там, наприклад, певна інформація. Ну, знов таки, давайте не забувати про психологічний удар, тому що ми бачимо, що від там Київ за 3 дні вони отримали до ударів по стратегічно важливих об'єктах в єдиному екземплярі на території Російської Федерації вже українським БПЛА. Тобто це не західні зразки озброєння, це українці розробили системи, самостійно розробили, тому що знов таки, з огляду на те, що використовують росіяни, то це здебільшого або куплено, або поцуплено, тому що той самий шахед вони від Ірану отримали, Форпост розвідувальний БПЛА, який нещодавно повітряні сили збили, це ізраїльська технологія, ланцет ізраїльська технологія і так далі, можна перелічувати до безкінечності, тобто те, що вони поцупили, але свого власного немає. На відміну від українців, які спромоглись розробити БПЛА різного типу, різної дальності дії і з різним корисним навантаженням.
Ну, ми бачили так, ви вже сказали про різні БПЛА. Якщо ми говоримо про удари, які були вглиб території Росії на понад 1000 кілометрів, оце як відео, яке ми бачили, ну це вже такий був як міні-літачок летів собі і знищував ворожі об'єкти. Це все ще БПЛА вважається? Вибачте за, напевно, таке дилетантське питання.
Ну, він же безпілотний. Тобто він без пілота.
Ну, напевно.
Да, тому насправді, тобто так, це БПЛА, вони бувають різного типу. Ну, давайте подивимось на Байрактар, він дуже такий великий. Є велика кількість різних типів українських БПЛА, які насправді і побільше будуть Байрактару, і є з реактивною тягою, і є з ДВСами. Тобто тут є велика кількість і різноманітність, це дуже важливо, тому що кожна задача потребує певного підходу. Прорив протиповітряної оборони, обхід засобів радіоелектронної боротьби, які можуть придушувати певні можливості або зменшувати точність удару. Ну і так далі. Тому знов-таки треба не забувати про підхід модульний, коли використовується модульно, а ми можемо казати про те, що БПЛА може бути або розвідувальним, або ударним, або, наприклад, нести певну там потрібну інформацію. Ну, от ми бачили, навіть у нас є з музикою БПЛА, доволі такий психологічний акт зґвалтування російської публіки.
Та, це був дуже гарний момент. Я вам скажу так, танцювали голосно ми всі. Але ви вже згадали про цю системність роботи наших безпілотників на території ворога. Очевидно, ми розуміємо, що використовуються різні безпілотники виробництва України. Скажіть, це ураження йде стосовно суто, як ви бачите, об'єктів, які мають військове призначення, чи це все-таки і виснаження, і проба, де є російське ППО, де ми можемо влучати?
Ну, насправді ми кажемо про підхід стратегічний, тобто ми бачимо, що ми знищуємо дуже важливе підприємства стратегічної галузі, як то навіть і нафтове виробництво, або, наприклад, ми бачимо заводи або аеродроми. Тобто ми б'ємо по чутливих елементах російського оборонпрому, насправді, тому що паливо потрібно для заправки танків, літаків, ракет і так далі. Елементи, наприклад, у вигляді того, що ми зараз 711 завод, там ремонт двигунів для цих же ракет або там ще якихось компонентів. Тому насправді це обезкровлює ворога, створюємо певні проблеми, створює потребу в збільшення логістики, тому що давайте не забувати, за часів Другої світової війни цей 711 завод був перебазований в Казахстан. Зараз то вони такого себе не можуть дозволити, але удари по ньому призводяться, бачите, дуже гарно.
Ну та доволі дивно, що вони не його десь кудись далі не перенесли. Так, ну я розумію, що наші безпілотники вже і долають і відстані понад 1000 кілометрів, але вони так, знаєте, як би сказали, легковажно тримали його у Воронежській області і вірили у свою надмогутність.
Я не знаю, тут слід зазначити, що з 87-го року, як літачок Цесна приземлився на Червоній площі, мабуть, все ж таки в російської протиповітряної оборони нічого не помінялося, вона була радянська, стала російською. Тому є певна велика кількість запитань. Так, безумовно, вони розробляють нові системи, але ж знов-таки давайте повернемось до того, що, наприклад, російський панцир нищив зграї птахів в Сирії. Від С-400 відмовилась велика кількість прихильників Російської Федерації, тому що зрозуміли, що вона неякісно працює. Су-57 Індія відмовилась від контракту, тому що і навіть зазначила, що це не літак п'ятого покоління. Насправді, от саме під час бойових дій більшість військової техніки Російської Федерації показала себе як набагато завищеними тактико-технічними характеристиками, що не відповідають тим, то, що вона обіцяла. Ну і, в принципі, ми вже розуміємо, що це здебільшого глибока модернізація радянських систем, які вони намагаються придати там друге дихання або ще щось.
Пане Анатолію, Україна сьогодні відбила чергову атаку дронів зі сторони Росії, 20 з 20 збито, але пройшла така інформація, що Росія в день може виготовляти там до 30 безпілотників. Як ви оцінюєте можливості Росії у виготовленні безпілотників?
Ну, знов таки, можливості Росії суто залежать від постачання дуже великої кількості комплектуючих з боку Ірану. Тому що більшість, давайте не забувати, що шахед вони збирають. Так, вони доукомплектовують деякими елементами, які виробляються в Росії. Але надважливими елементами цього шахеду є системи, які виробляються в Ірані, потім постачаються в Росію. Тобто ми можемо казати про те, що є певні рычаги на те, щоб зменшити такі можливості. Знов таки, тут над цим треба працювати. Я думаю, що потрібно ще раз бити по Алабузі для того, щоб було зрозумілим, що все ж таки будь-який стратегічно важливий об'єкт Російської Федерації знаходиться під прицілом українських БПЛА.
Пане Анатолію, дякую, що були з нами в ефірі. Нагадаю, говорили про удари безпілотників Борисоглібського навчального авіаційного центру у Воронезькій області з Анатолієм Храпчинським, авіаекспертом, заступником директора компанії з виробництва засобів РЕБ.